Десь, будь ласка, Юрій Михайлович.
В принципі, на всіх комісіях я доповідав і говорив, скажімо, всі комісії були не, не проти, виключно одна бюджетна комісія запропонувала, скажімо так, це питання перенести на наступну сесію в зв'язку з тим, що необхідно довивчити матеріали генерального плану. Я просто процитую те, що казали на бюджетній комісії. Все.
Зрозуміло. Шановні депутати, в кого будуть запитання до доповідача? Я прошу лаконічно. Почекайте, Андрій Миколайович, я запишу вас на запитання. Да, Поліщук. Поліщук. Будь ласка, Афанасьєв Вік... Костянтин Вікторович.
Запишіть ще мене.
Ваврищук. Щук. Далі. Ще хто хоче, будь ласка, виступити? Івонько. Івонько. Ще хто хоче? Е, Гри.
Прохання. Е, наступне, в розрізі розгляду питання стосовно генерального плану, то е, я хотів би ініціювати створення е, робочої групи там, чи депутатської комісії. Е, для чого вона буде створена? Для того, щоб ви е, провели якийсь лікбез, і хоча ті документи, які ви кажете, що є Д С К для службового користування, депутати міської ради не є якісь відсторонені особи, і я думаю, що вони мають допуск до документів Д С К, і ми хочемо знати, які ми зміни вносимо, які поправки. Тобто своєрідний лікбез ви зобов'язані нам, як депутатам, провести, щоб ми довели до своїх депутатів, які не будуть входити членами в цю групу. От, щоб ми не приймали кота в мішку, а щоб ми нормально усвідомлювали те, що ми робимо. Тому прошу зараз поставити на голосування і, і сформувати депутатську групу щодо вивчення питань щодо внесення змін до генерального плану міста і сформувати відразу її склад.
Що саме? У нас є бюджетна комісія. Давайте доручимо бюджетній комісії.
То при чому тут бюджет картинку?
Ой, це земель.
Ми хочемо вникнути в питання.
Я ж вас не заставляю голосувати, я виношу це питання на ваш розгляд. Ви розумієте, то, що я міг показав, ті матеріали, які є в вільному доступі, вони є на сайті міської ради, вони є в кабінеті міського голови. Ви можете ознайомитись і задавати питання по суті того, що, вас, що ви бачите.
Зрозуміло. Дякуємо.
Ще раз кажу,
Костянтин Вікторович, будь ласка.
Юрій Михайлович, в мене такі запитання, я їх задавав вже. Зміни до генерального плану від якої дати вносяться? Будь ласка.
ще раз не зрозумів.
Зміни, ми, ми голосуємо за внесення змін до генерального плану.
Я на всіх комісіях тепер зрозумів. Да, на всіх комісіях доповідав, що попередній генеральний план був розроблений цим же ж проектним інститутом, цим же проектним е, організацією в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках.
Да. Чим був затверджений, яким був затверджений?
Він не був затверджений попередній генеральний план і не набрав чинності.
Тобто, тобто ми вносимо зміни До документа, який не є на сьогоднішній день чинним. Я зрозумів.
Ну, для того він вноситься зміни до того документа, бо були зауваження, щоб їх, скажімо, ці зауваження устранити і затвердити.
Дякую. Далі питання. Я вас зрозумів. Я зрозумів. Е, в генеральному плані чи в цих змінах до генерального плану дані, загальні дані і по всіх сферах, е, станом на який рік розміщені чи надаються?
Ну, я вам на це видавав відповідь, я не знаю, чи ви її отримали. Міський голова, по крайній мірі, підписав відповідь вам на ваш на запит.
Ні, на запит я не задавав запит.
Да, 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 я вибачаюсь. Там дійсно матеріали генерального плану, скажімо так, договір про розроблення був укладений в березні дві тисячі десятого року.
Ні, мене не цікавить.
От, і вихідні дані, опитувальні листи і тому подібне розроблено станом, розроблявся станом на десятий-одинадцятий рік.
У нас зараз дві тисячі шістнадцятий рік.
Так, звичайно.
десятий шістнадцятий рік. Це для громади, щоб вони знали, що ті чи інші депутати не будуть голосувати за дані зміни. І останнє в мене питання. Згідно закону, згідно закону передбачається попередній розгляд проекту генерального плану на архітектурно-містобудівній раді. Вона є створена при обласній державній адміністрації. Чому навіть ці зміни не внесені на розгляд цієї ради? Бо я знаю, що там є відповідні фахівці, які мають досвід розроблення містобудівної документації, в тому числі і генеральних планів, і, да, і історико-архітектурних опорних планів, і все інше.
Ну, я зрозумів.
То, можливо, хай вони скажуть своє професійне слово, а тоді, керуючись тим, ми будемо приймати чи не приймати рішення.
Я, я зрозумів, Костянтин Іванович. Протокол номер, номер один. Засідання архітектурно-містобудівної ради при управлінні регіонального розвитку містобудування, архітектури та будівництва облдержадміністрації. Місто Хмельницький, одинадцятий рік. Ви бачите. Тобто він розглядався на архітектурно-містобудівній раді обласній.
Ні, ну, я зрозумів. І останнє питання – це інформація для моїх колег.
Дякуємо вам.
Закон про регулювання містобудівної діяльності. Пункт десять. Генеральні плани населених пунктів та зміни до них розглядаються і затверджуються відповідними сільськими, селищними, міськими радами на чергових сесіях протягом трьох місяців з дня їх подання. Тобто я просив би в межах цих трьох місяців допрацювати, довести до відома депутатів, провести громадські обговорення належним чином, а не так, як вони були проведені, ще раз заслуховувати на засіданні архітектурно-містобудівної ради в місті Хмельницькому і тоді винести готовий продукт на затвердження депутатського корпусу. Дякую.
Дякую. Ваврищук Микола Васильович.
Шановні депутати, я хотів би сказати кілька, кілька слів Що таке генеральний план? Я не хотів би, щоб ми недооцінювали цього документу. Це фактично основоположний документ будь-якого міста. Він визначає взагалі розвиток міста в плані забудови, в плані паркових зон, дитячих майданчиків і так далі. Так далі. Це дуже серйозний документ. Коли я на виконавчому комітеті рік тому запитав, коли буде генеральний план, казав, так колись там буде. Тепер нам сьогодні на сесію впихають, давайте терміново голосуйте. Розумієте, коли розроблявся генеральний план даний, дуже давно, і зміни коли формувалися, Юрій Михайлович, в дев'ятому-десятому роках, по-перше, зросла значно активність громадян. По-друге, дуже багато в місті змінилося. Дуже багато чого. І капітальних споруд в першу чергу, і дуже багато чого змінилося. Нам сьогодні кажуть, давайте приймемо, потім ми будемо коригувати. Нас лякає, що треба буде додаткових сто тисяч заплатити за там, проєктування, наприклад. Вибачте, якщо ми сьогодні будемо думати, чи нам, що терміново приймаємо по сто тисяч, потім за зміни якісь не треба вносити. Це неправильно. Краще ми проведемо нормальні обговорення і тоді це питання будемо ставити на голосування. Я наполягаю, фракція «Свободи» не буде підтримувати дане рішення по одній простій причині. Це має бути нормальне обговорення громадою, не тільки депутатами. І громада має прийти на громадські слухання, має обговорити, поставити тисячу запитань. Чому тут паркова зона має бути, а чому ви тут втулили якусь житлову забудову, наприклад, я говорю. Тому я звертаюсь до вас на сьогоднішній день не підтримувати даний проект рішення по простій причині. Ми не знаємо, за що ми голосуємо. Ми не знаємо, за що ми голосуємо. Я впевнений, що на сьогоднішній день жоден депутат не може чітко сказати і чітко проаналізувати. Це величезний документ. І це дуже складний документ. Дякую.
Івонько, будь ласка, депутат.
Олександр Дмитрович, дозвольте мені чуть-чуть добре.
Ну вам да.
Да. Я підтримую колегу, як голова комісії, з повною відповідальністю говорю, я його також не буду підтримувати, цей генеральний план. Поки ми його повністю не обговоримо, як треба, особливо мене цікавить прибережні захисні смуги, а, а там мені говорять, а кажу, а де атошникам землю дамо?
Дякую.
Секретар міської ради каже, ну то як йдемо до автобата, там справа є городи, старушки по тридцять років тримаємо, і ще кусочок ен ка о візьмемо і дамо. І судіться, хлопці. Я так не хочу, щоб ці хлопці отримали землю. Я хочу, щоб, я хочу, щоб хлопці отримали.
Для чого, Степан Петрович? Не кривіть душою. Ну на що ви це?
Це була розмова в мене з вас в кабінеті. Тому я теж його не буду підтримувати. Це моя точка зору.
Дякую, депутат Іванько.
У мене запитання, я так розумію, що очисних споруд і акумуляторного заводу в генеральному плані немає.
Вони пізніше стоять.
Так. А тоді в мене тоді запитання до вас. Тут я прочитала в генеральному плані, що місто обслуговує по водопостачанню водоканал наш. І ніде ні словечком немає сказано, що ще обслуговує нас Гречани другий вокзал. Це не за цих два роки, все життя там обслуговує з шістдесят третього року. Чого його нема тут ніде?
Ну, питання трошки не до мене, хто там обслуговує водоканал чи ще якісь гречани.
Дякую. Зрозуміло, депутат Гривник. Ви відмовляєтеся, Афанасій Олександрович. Передаєте слово Шевчукові. Після нього, добре, депутат Шевчук.
Значить, я теж хочу довести до відома громади і підтримати Костянтина Вікторовича, Миколу Васильовича, щоб перенести. Тому що наведу просто факт, тому що Микола Васильович не зумів навести факт, я наведу факт. По, по Київській двадцять три, раніше Щорса двадцять три, там така ділянка, надано шість ділянок під індивідуальну забудову. На плані це є склади. Це є склади. То в мене виникає питання, навіщо приймати цей план, а потім в нього вносити зміни? Якщо взяти зараз, дійсно, особисто я хочу попрацювати, і багато депутатів хоче попрацювати, внести ось такі зміни, такі недоречності. Зрозуміло, що там люди вже мають кадастрові номера, вони вже приватизували землю, там змінити нічого не можна. Просто замість синього намалювати жовтеньким і все. Оце перше план Львова.
Дякую.
Ви в хорошій якості, в тисячу разів збільшуєте, може все там все розглянути. В нас ця недолуга картинка, і ми хочемо з цією картинкою виходити на громадські слухання. З чим люди до нас прийдуть? Там я поки розібрався те синеньке, то там очі вилазять, коли ти його скачуєш і дивишся. Через те я пропоную в хорошій якості розмістити цю, е, е, ну, цей план на сайті, щоб люди могли з ним ознайомитися. І питання, він буде розміщений чи ні?
Він вже розміщений на сайті. В якій якості, це трошки питання до мене.
О, о.
Я є відділ інформаційного забезпечення, розумієте?
Дивіться, оскільки я можу вступити в полеміку, скільки в мене є доказів того, що гриф Д С К можна зняти без всяких проблем. Давайте будемо дискутувати. Готові?
Ну, ви знаєте, ким він знімається, да, той гриф Д С К?
Давайте.
Згідно інструкції, ви знаєте, ким він знімається.
Значить, давайте я вам прочитаю.
Ми можемо звернутися до, до розробника і попросити, щоб вони зняли гриф Д С К.
От,
Я не маю нічого проти.
отже, питання доступу місцевих громад до генпланів повинно бути відповідь.
Відповідь це не від мене залежить, ви розумієте.
Дякую вам. Е,
Все-таки питання, буде розміщений чи не буде?
Він розміщений на сайті.
Поліщук, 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 присядьте, будь ласка, чи вам Вікторович віддав своє слово?
Він не як в хорошій якості.
А, воно стоїть.
В хорошій якості буде розміщений чи ні?
Я не розміщую ще раз, може.
Е, дякую.
Депут... Ну, розміщений, яка якість, ну, можливо, і не така, подивимося над якістю і попрацюємо.
Ви обіцяєте, Олександр Дмитрович, допомогти мені?
Ну, от ми даємо доручення, от у нас є відділ інформаційного забезпечення, подивитися на якість. Я вам про якість не можу нічого сказати, тому що я ну, не дуже розуміюся в цих питаннях.
Ну, ви обіцяли допомогти, Олександр.
Я, да, я от вже даємо доручення, да.
Ви обіцяєте?
Афанасьєв Олександр Вікторович.
Шановні депутати, я повністю підтримую попередніх колег стосовно того, що цей генеральний план не потрібно затверджувати. Чому? Тому що в мене є відповідно база, ну, з, починаючи порядка з дві тисячі ще до десятого року стосовно генерального плану. Тобто в дві тисячі десятому році е, цей генеральний план від, на відповідь на, е, ну, на запит інформаційний було чітко і сказано, що в дев'яносто другому році був розроблений е, генеральний план Дніпромісту, і саме облсанепідемстанцію та головним, головним ну, управлінням архітектури та містобудування на даний час генеральний план не діє. Тобто він фактично на дві тисячі десятий рік генеральний план не діяв. Далі є то саме, було, було запитано в дві тисячі дванадцятому році, де теж було чітко сказано, що він, що він, ну, тобто на ваш запит від нуль шостого нуль восьмого щодо надання інформації по генеральному плані повідомляє наступне. Українським державним науково-дослідним інститутом проєктування Дніпроміст в Києві завершено роботи по виготовленню проєкту внесення змін до генерального плану міста Старокостянтинів. Рішення про затвердження генерального плану сесії Старокостянтинівської міської ради не приймалось. Тобто в дві тисячі дванадцятому році цей план, генеральний план не діє. Але я зрозумів з ваших ем, виступів і з вашої доповіді на комісії, що генеральний план був вказан, було вказано так, що так як місто є історичним, то без опорного історико-архітектурного плану генеральний план не може бути затверджений, ну, так як ну, так склалося, що місто історичне. Тому вами в дві тисячі, я вже не знаю, дві тисячі дванадцятому році, да, чи не вами було направлено е, на виготовлення опорного архітектурного плану і було внесено зміни, ну, тобто, якби вже був розроблений цей план, і цей план на сьогоднішній день, він додається додатком до даного, до даного генерального плану, я так зрозумів, так?
Це окремий документ.
Да.
Голови, з якого зняли гриф С К, скажімо так. Схема планувальних обмежень, схема транспорту, схема електропостачання, водопостачання, каналізації, схема тепло- та газопостачання, схема інженерної підготовки до дощової та захисту території дощова каналізації, схема прогнозу стану навколишнього середовища. Дев'ять графічних матеріалів.
Зрозуміло, дуже вам вдячний. А тепер скажіть, будь ласка, яким чином члени громади, які захотять внести зміни, познайомитися, можуть з цим всім познайомитися? Чітко, щоб громада почула.
Відповідно до того постанови Кабінету міністрів України щодо інструкції, то, що я вам казав.
Тобто кожен громадянин може прийти і познайомитися. Чи не може прийти і познайомитися?
Ну, давайте будемо так. У мене під собою під руками немає інструкції, але, на жаль, відповідно до тої інструкції, якщо документ має обмежений гриф, в даному випадку Д С К, то я не можу його вішати на, на стінах, скажімо, на заборах і тому подібне, ви розумієте?
Прийти до вас за архітектуру може прийти і запросити там фотографувати? Що, скажіть конкретно.
Ну, є в нас, скажімо так, режимно-секретний відділ, хай дасть більше інформації по цьому питанню. Завідувача, я кажу ще раз, є у нас завідувач відділу режиму, режиму секретної служби.
Депутат, депутат може прийти?
Хай дасть відповідь на це питання.
Не можна.
Ще одне коротенько даю відповідь вам, Олександр Дмитрович, згідно закону е, про регулювання містобудівної діяльності. Є закон, якщо його прочитати, то тут чітко сказано: матеріали генерального плану населеного пункту не можуть містити інформацію з обмежений доступ, з обмеженим доступом та бути обмеженими в доступі. Загальна доступність матеріалів генерального плану населеного пункту забезпечується відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації двадцять дев'ять тридцять дев'ять сімнадцять шляхом надання їх за запитом на інформацію, оприлюднення на веб-сайті сайту органу місцевого самоврядування, у тому числі у форматі відкритих даних на єдиному державному веб-порталі відкритих даних у місцевих періодичних друкованих засобах масової інформації у загальнодоступному місці і приміщеннях органу місцевого самоврядування. Тобто про те, що ми говорили, просто потрібно читати чиновникам закони інколи, і все, і просто, розумієте, і не вводити цей балаган. Тобто ми відживаємо взагалі від совкових методів і відживаємо від... Маємо, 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 маємо. Ну так розробник може закрив доступ спеціально по, на прохання, на прохання міської ради, це теж питання.
Зрозуміло, да, зрозуміло, дякую.
Розумієте? І ще один такий момент, я що хочу сказати. Насправді ми всі говоримо про генеральний план міста, але ніхто не говорить сьогодні про е, план зонування. І якщо говорять, що ми затверджуємо генеральний план, це ще не є підставою про те, що якщо ми затвердимо генеральний план і в частині на якомусь, на якомусь е, відрізку буде тут якась земельна ділянка там з історичним ареалом, чи, наприклад, е, якісь, е, ну, там паркова, то генеральний план, ну от Юрій Михайлович може тільки зробити зауваження, правильно? А якщо буде план зонування території, план зонування, все стане на свої місця, правильно?
Я, я зрозумів, да. Але ви ж читаєте опять же той самий закон, який ви посилаєте, стаття вісімнадцять. Написано чітко і ясно. План зонування території розробляється на основі генерального плану населеного пункту. Поки не буде затверджений генеральний план, ніхто до плану зонування не приступить.
Але в комплексі так само може бути.
Не може.
Тобто в комплексі ми могли замовляти, розумієте?
Не може після затвердження.
Ми могли в комплексі, ви обіцяли, що, що ви будете приступити до розробки зонування, розумієте?
Та ніхто не приступить, тому що ні одна ліцензована організація не порушить закон.
Давайте тоді в когось може ще запитання.
Генерального Плану. Значить, то, що вона має гриф обмеження, і гриф обмеження лежить тільки в тій частині, які відносяться до стратегічних планів держави. Тобто це йде водовідведення, водопостачання, енерго, газові мережі, які до загального плану, до чого ми зараз обговоримо, воно відношення не має. В нього є окремий планшет, тому що вони приходять всі до мене, ці документи є з грифом, я їх отримую. Значить, окремий планшет, який можете подивитися повністю розташування місця, земельних ділянок, межі, все. Це він має чистий доступ, вільний планшет, який може показати. Єдине, що я, я не думаю, що вас цікавить, де знаходиться газова труба чи де знаходиться водопостачання, адже це в межах того, щоб не було скоєні диверсії, ми не показуємо на сайті, от біжіть туди, насипте того або візьміть, відріжте трубу там.
Все є на сайті. Все.
Оце тільки має своє обмеження.
Там нанесені магістральні газопроводи, магістральні.
Тобто це ма-, тільки магістралі, які мають стратегічне значення для держави,
Е, дякую. Ви, ви вже ж два рази були, Андрій Миколайович.
а не загальне.
Ну, два вже були.
Давайте, щоб конструктивно думати, давайте передбачимо кошти, давайте замовимо бюджет, не кажу бюджет, давайте е, замовимо генеральний план і нормально е, підведемо його до сьогоднішнього дня і нормально його приймемо.
Я хочу ще виступити. Я хочу сказати з цього питання. Дякую.
Він не актуальний.
Дякую. Шановні депутати, я все ж таки хочу вас націлити на роботу і щоб ми прийняли цей генеральний план. Да, в нього потрібно вносити зміни. Але якщо ми зараз не приймаємо генеральний план, починаємо в нього вносити зміни, посилаємо його на Київ, при цьому ми ж не припиняємо, як так само, як ви говорите, що десь там роздали земельні ділянки. Ми ж так само, люди пишуть заяви, ми будемо розглядати їхні заяви, будемо щось робити, виділяти, вносити зміни. Після цього, як це пройде десь до року чи рік мінімум, а може й більше, його треба буде подати на експертизу, провести експертизу. Ми це все зробимо, виносимо на затвердження, а він вже знов не актуальний, тому що життя йде. Пропозиція така: прийняти цей генеральний план. Це буде наш, наша карта вже на подальшу роботу, ми будемо вже на нього спиратися. А після цього ті зміни, які ми вже, ну, наприклад, ті земельні ділянки десь ми давали, ще щось робили, і по, по ходу вже в нього вносити зміни. Ну тільки ми його не приймемо і далі будемо працювати без генерального плану, при цьому не зможемо, е, от, який це, Юрій Михайлович, опорний архітект...
Ні, план зонування території.
Зонування, не зможемо провести план зонування території, і ми будемо ще не один рік з вами спорити по цьому генеральному плану. У мене пропозиція, давайте проголосуємо і після цього вносимо зміни. І паралельно виготовляємо план зонування.
Олександр Дмитрович, один коментар, дозвольте сказати коментар.
Починаючи з завтрашнього дня.
Будь ласка.
Олександр Дмитрович, ну ви говорите рік, у нас рік там деталь до машини везеться, рік, ну давайте попрацюємо зараз.
Активно, і це буде не рік, розумієте, це перше питання. Так виходить рік. А коли я був членом виконавчого комітету, і коли от Юрій Михайлович доповідав, так, на е, засіданні виконавчого комітету, коли він каже, давайте дозвіл дамо на встановлення МАФу, тому що жінка хоче робити бізнес. І коли через п'ять хвилин я на засіданні виконавчого комітету показую фотографію, що вже цей МАФ десять днів встановлений і стоїть, то тоді Юрій Михайлович не знав, що говорити. Тому, щоб не вийшло таких сюрпризів нам, як з мафами на виконавчому комітеті в генеральному плані, його треба зараз обдивитися, продивитися, провести громадські слухання, після того за потреби внести зміни, тільки тоді його приймати. Дякую.
Е, дивіться, от я ще один момент просто. От ви, Олександр Дмитрович, кажете, з завтрашнього дня будемо вносити зміни. Я ще раз кажу, я би просив би, Микола Степанович, щоб взагалі всі посадові особи, якщо вони займають якусь ту відповідну посаду, приходили підготовлені на сесії. Тому що є депутати, які теж, я теж малокомпетентний в деяких речах, і є так само депутати, то я зачитую. Зміни до генерального плану населеного пункту можуть вноситись не частіше, ніж один раз на п'ять років. Ви зрозумієте, генеральний план – це як конституція. Ми її прийняли, її не можна кожної сесії міняти і так далі. Що ми затверджуємо? Ми затверджуємо за з дві тисячі десятого року, уявіть собі, по шістнадцятий, роздано купу земельних ділянок, підприємство є акумуляторний завод, яке теж несе е, найвищий рівень небезпеки. І ми сьогодні затверджуємо, а потім п'ять років ми не маємо права внести, і все тече своїм чередом і так далі.
Я зрозумів, можна я відповім?
Розумієте?
Ви все ж таки до кінця дочитуєте ту статтю закону, яку ви читаєте. Тут написано, що питання про дострокове внесення змін до генерального плану населеного пункту можливо, може порушитися результатами містобудівного моніторингу. Так що тут питань нема дострокового внесення змін.
Який? Шановні депутати. І кожен раз додаткові вносяться вимоги до генерального плану. Ми були б його закінчили ще в дванадцятому році, якби не внести зміни і вимогу е, розробити історико-опорний архітектурний план. А тепер працюємо далі. Депутат Поліщук, давайте так, я, по-моєму, слухаю, коли ви виступаєте. Е, і посміхатись тут не... Це ми будемо посміхатись від того. Ще раз наголошую, я нікуди нікого не посилаю, що не бачите, я ще раз говорю. Дозвольте закінчити думку. Значить, якщо ми зараз не приймаємо генеральний план, стікає термін експертизи, і все потрібно почитати, починати спочатку. Звичайно, звичайно, я нічого не тягну. Е, експертизу проходив план. Коли прийшов з експертизи з планом?
шістнадцятого листопада п'ятнадцятого року. Ми його отримали третього грудня минулого року.
Так що ще ви хочете? третього грудня, так? третього грудня.
Ну там не вказано термін експертизи. Ні, якщо ви будете вносити зміни в цей генеральний план, ви ж зараз самі, самі кажете, що треба його повторно внести зміни в цей, то повторно треба проходити експертизу, звичайно.
Все. Все.
тридцять п'ять тисяч.
Треба внести все те, що було
Ще раз вам наголошую, абсолютно немає питань щодо внесення змін після. Але потрібно негайно прийняти генеральний план, провести зонування. Ще раз, тим, що ми не маємо права те, що ми сьогодні робимо, роздавати земельні ділянки. Ти конкретно називай. О, нема питань. Зупиняємо. Пане Афанасів, пане Афанасів, ведіть себе нормально. Ведіть себе нормально. Ведіть себе нормально, ще раз наголошую. На сесії ведіть себе нормально. І не, не рахуйте тут за лохів всіх. Якщо ви нічого в житті не зробили, то так скажіть громадськості, що ви в своєму житті ще нічого не зробили. Крім палок, які ви ставите в колеса, щоб робити в місті, чим гірше, тим вам краще. Я, шановні друзі, вже більше часу ми обговорюємо даний цей. Е, припиняємо обговорення, по те саме говоримо кожний. То не так висвітлений, то не так ще щось. Я ставлю на голосування.
Де вони виготовляються, дана продукція. А тому для того, щоб зняти цей гриф, необхідно звернутися до виробника даних цих карт про зняття грифу доступу з даної, допустим, карти, тобто, що вас цікавить?
А відповідно, а
Є обмеження.
Це що ви...
відповідно установи дані, які розробляють, вони керуються відповідною правовою базою.
Вони звертаються, є, є
Виробник порушує закон, виходить, чи як?
Славута, значить, вас в місті, я вже ж так само, я як і депутат, і всі, я цікавлюся цими питаннями, значить, я вам можу з повністю відповідальністю сказати, всі ті карти, які мають гриф Д С К, вони зовсім не несуть ніякого відношення до цього, що ми зараз розглядаємо. То, що гриф Д С К, вони є гриф Д С К. То, що у вас мережі, теплопостачання, ще раз повторююся, забезпечення життєдіяльності міста, воно сюди не має ніякого відношення.
Дякую. Шановні депутати, шановні депутати, все. Припиняємо обговорення, переходимо до голосування, але я ще раз звертаюся.
Микола Степанович, можна слово? Микола Степанович, я перепрошую.
Будь ласка.
Можна слово. Я хотів би запропонувати пропозицію громадської організації врахувати і поставити на голосування, все ж таки провести презентацію генерального плану, той, що не має грифу секретності, в будинку офіцерів чи в першій школі для громади міста. Хто захоче прийти, побачить його, презентувати.
То є на сайті.
Це, це ну, яка різниця? Буде плюс як і для міської ради, для депутатського корпусу, і для всієї громади.
Нема питань, організовуйте, нема питань, організуємо.
Влада для народу. Розумієте, тобто, стільки довго ми чекали, все місто чекало цього генерального плану, завжди казали, нема генерального плану, скоро буде, дочекалися. То давайте зробимо Гарну презентацію, щоб громада міста це.
Дякую. Значить, припиняємо обговорення даного питання. Я навіть не буду коментувати. Хочемо мати генеральний план, голосуємо. Не хочемо, ну, не голосуємо. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити генеральний план, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, прошу. Дякую. Хто проти? Рахуйте. Дев'ять. Хто утримався? Дякую. Результати голосування ведіться. Дайте результати голосування, щоб їх оголосити.